Я замість тата піду на війну.
Хто це тобі сказав?
Тато казав, коли я стану битися то тато, то стану справжнім чоловіком.
Село Зоря – перший населений пункт на Рівненщині, де відбувся показ короткометражок на тему війни у рамках проєкту «Film Air from Ukraine». Для цього обрали кінотеатр, який розташований в місцевому будинку культури. Директор закладу Максим Малютчик каже, що готовий і надалі сприяти в організації таких показів.
Прийшов лист від акторів, і ми дали дозвіл на дали дозвіл, щоб проходили у нас оцей фестиваль фільмів. Ми з радістю відкриті для показів українського кіно, так що звертайтеся, будемо раді всіх бачити.
Сьогодні у Зорі відбувся показ фільмів «Бульмастиф» Анастасії Буковської та «Тумани» Володимира Бакума. Тематика обох фільмів пов'язана з подіями російсько-української війни на Донбасі.
Це художні стрічки і теж є одна соціальна реклама режисера Михайла Іллєнка. Ну, якби розраховано на те, що потрібно допомагати нашим бійцям, потрібно волонтерити. В цілому це короткі метри. Всі вони до півгодини йдуть. Загальна програма в нас півтори години. Це фільми, і ми закладаємо дві години, це разом з обговоренням.
Одна з цілей – це якраз популяризація українського кінематографу. Тут популяризація українських акторів також, тому що тут взагалі це на сто відсотків фільмів, фільми з українськими акторами і українські знімальні групи були задіяні, всі, всі, все, якби все Україна.
Кінопокази у рамках проєкту Film Air from Ukraine є безкоштовні для глядачів. Утім, у залі стоїть скринька, куди охочі можуть пожертвувати кошти на потреби Збройних сил України. До кінця тижня заплановані покази у Клесові, Березному та Олександрії. Наразі на Рівненщині маршрут кінопроєкту Film Air from Ukraine включає в себе сімнадцять територіальних громад. Організатори кажуть, є відкритими для співпраці також і з рештою населених пунктів, однак мають дві умови. Їм повинні забезпечити місце для трансляції фільмів, а також дизельне пальне для доїзду.
Має бути проєктор і екран, все інше в нас є. Дозвіл на показ фільмів від «Дивись українське» і Family Production Анастасія Буковська, від Володимира Бакума на ці всі фільми. І зараз вже з'явилася <laughs> умова дуже серйозна – це диспаливо. <laughs> Тому що його з-, ми, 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 зараз, зараз на, в нас є там певний запас, ми нібито тут домовилися, в Городку теж домовилися. Там, якщо вийде щось дати, буде дуже добре, якщо ні, то ми чекаємо, поки ситуація з паливом нормалізується.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.